Більше двохсот людей взяли участь у забізі «Дика гонка» у Житомирі. Захід організували на підтримку Збройних сил України. Учасники долали дистанцію з перешкодами довжиною від п'яти кілометрів.
У нас забіг називається «Дике коло». Це люди протягом п'яти годин бігають по колу п'ять кілометрів. Щоб отримати медаль, достатньо пробігти одне коло, і ви вже маєте змогу отримати дику нагороду. А є спортсмени, які, я думаю, сьогодні по сім-вісім кіл подолають.
Серед учасників дикої гонки Дмитро Ясенко. Чоловік у забізі бере участь не вперше. Каже, що для проведення дикої гонки готувався, тренувався декілька разів на тиждень.
Це спортивна подія, на якій я був неодноразово ще до повноцінного вторгнення. Тобто дуже цікаво, все ці емоції потрібно просто відчути, прийшовши сюди.
Кожен учасник дикої гонки та всі охочі могли задонатити на потреби Збройних сил України. На зібрані гроші придбають автомобіль для військовослужбовців.
Ми вже передали для військових вісімдесят дві автівки. Багато з них самі зібрали кошти, посприяли купівлі і так далі. От, і сьогодні от ми збираємо на нашу вісімдесят третю автівку, і сьогодні ми її тут пофарбуємо. Ми вже зібрали сто двадцять тисяч, от, але у нас зараз будуть аукціони, все. Якщо вдасться двісті п'ятдесят, буду щасливий. А можна задонатити, можна прийняти участь, можна купити трофеї. У нас багато продається трофеїв, сьогодні будуть аукціони, ярмарка. От, будемо продавати всі, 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 і всі, всі кошти підуть на, для наших хлопців.
Під час заходу зібрали сто тридцять дві тисячі гривень. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.